Tesla Model S у нас у продажі дві тисячі чотирнадцятого року випуску на вісімдесят п'ять кіловат на робочій пневмі, чотири режима висоти авто. Дуже гарна, дуже доглянута, тут вже в накидочках, але під низом шкіряний салончик. Камера заднього огляду, парктроніки. Дивимося, показую. сто шість тисяч пробігу по авто. Процесор Nvidia Tegra. Все працює, все чудово. Повний електросклопакет. Панорама люк зверху. По ній було проведено повне обслуговування на Tesla Center. Всі акти присутні. Таке багажне відділення, зарядка в комплекті і такий перехідник, адаптер теж до неї є. Буде ціна дуже гарна на ню. Вона вже продається в нас по адресі Немирівська шістсот дев'яносто чотири Е. Можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Запрошуємо на тест-драйв та на перегляд.